Крамничка тітоньки Мальви. Зустріч із паном Круком. Наступного дня від самого ранку дідусь наказав Тишкові сидіти вдома і вперше за весь час подався на площу читати казки сам. Повернувся він геть схвильований і задуманий. Що трапилось, дідусю? Запитав Тишко. Лялик зачинив свою лялькову крамничку. А де ж тепер дітям купуватимуть ляльки і іграшки? Здивувався Тишко. Не знаю, мовив дідусь. Але ж і це ще не всі новини. А які ще є новини? На воротях парку атракціонів теж висить замок. А де ж це дядечко Карлс? Запитав Тишко. Чому він не відчиняє ворота і не продає квитки на чудові каруселі, гірки та гойдалки? Хто зна, зітхнув дідусь. У цьому місті коїться щось недобре. Чула, Кучугурко? Промовив Тишко до вірної подруги. Цього року Рiздво буде зовсім не святкове. Ні іграшок, ні атракціонів. Єдина надія на тітоньку Мальву, додав дідусь. Хоч вона подарує радість дітлахам. Дідусю, раптом вихопилася в Тишка. А що, коли тітонька Мальва не приїде? Ні, котику. Дідусь навіть подумати про таке не міг. Як же не приїде? Тоді я не знаю, що й далі. Ні, не може такого бути. Дідусь погладив онука по голівці, але Тишкові слова посіяли в його душі зернятко тривоги. І ще дідусь не сказав Тишкові про те, що сьогодні чомусь ніхто не прийшов слухати його казки. Увечері Тишко, як завжди, вигулював кучугурку. Вже смеркало, але ліхтарі чомусь не засвічувалися. Зазвичай їх запалював ліхтарник дядечко Сяйван. Починав він завжди від власного будиночка. Жив ліхтарник у сусідньому провулку, тому Тишко вирішив прогулятися з кучугуркою йому назустріч. Ходімо, кучугурку, назустріч дядечкові Сяйвану, спитаймо, чого це він забарився, запропонував Тишко і завернув у провулок.
Кучугурка весело побігла вперед. Не встиг Тишко ступити й десять кроків, аж раптом попереду, під самісіньким будиночком дядечка Сяйвана, почулося собаче скавуління, а за ним брудна лайка. Уже за мить, підібгавши хвостик, Кучугурка прибігла до Тишка. «Що з тобою?» – спитав хлопчик. «Хто тебе образив?» Кучугурка зайшлася пронизливим гавканням у бік темного двору. А за мить з темряви виступив високий і худий, весь у чорному чоловік. Він спирався на чорний ціпок, а на голові мав високий чорний циліндр. Це був пан Крук. До... Добрий вечір!» Затинаючись, привітався Тишко. «Геть з дороги!» Хижо визвірився до нього власник ломбарду, ховаючи щось за полу свого довжелецького пальта. «Нема чого тут вештатися!» «Ми просто хотіли спитати в дядечка Сяйвана про світло», спантеличено промовив Тишко. «Не буде світла!» гарикнув пан Крук. Відштовхнув ліктем хлопчика так, що той упав на сніг, та ще й копнув лакованим чорним черевиком кучугурку. Тишко й Кучугурка поверталися додому без настрою і майже в повній темряві. Ніде не світилися ні ліхтарі, ні вітрини, ні вогники над дверима кав'ярень та крамничок. Удома Тишко розповів про зустріч із похмурим Круком дідусеві. Серце. Серед ночі дідусеві заболіло серце. «Біжи до лікаря, котику», – попросив дідусь. «Він через будинок від нас живе, ти ж знаєш». Тишко взяв каганець і поспішив до лікаря. Кучугурка, звісно ж, потрюхикала за ним. «Давай швиденько, не відставай», – підганяв хлопчик собачку. «Ми ж не хочемо, щоб дідусь подався у янголи, бо тоді залишимося з тобою тільки вдвох. Ми ж не хочемо. Гайда, Кучугурочко, гайда!» Лікар оглянув дідуся і дав йому якусь пігулку. «Зараз вам стане краще», – промовив він. «Але борони Боже хвилюватися, бо, словом, бережіть себе». І ось він написав щось на папірці. «Це вам рецепт. Потрібно купити такі ліки і пити щодня, як тут написано».
Лікар ще раз порадив не хвилюватися, розкуйовдив теплою долонею Тишкову чуприну, погладив на прощання кучугурку і пішов собі. Я піду по ліки, сказав Тишко. Тут написано, що треба вранці і ввечері пити, а вже майже ранок. Давай гроші, дідусю. Розумієш, я сьогодні пішов на площу, тихо промовив дідусь, але нічого не заробив. Чому? Не вірив почутому Тишко. Я не знаю, котику. Ніхто мене не слухав. Сьогодні я читав казку зграйці горобців, а в них не було з собою ані копієчки. Нічого, в мене є гроші. Тишко взяв табуретку і поліз діставати з комода свинтуса ненажеру. Тож на смаколики, котику, заперечив дідусь. Не треба, мені вже полегшало, обійдуся без ліків. Що ти, дідусю? Не треба мені ніяких смаколиків, я миттю. Тишко вхопив свинтуса ненажеру під пахву і вибіг із хати. Фургончик тітоньки Мальви. Аптека, що на ринковій площі, була єдиною, яка працювала в таку пору. Тож Тишко подався саме туди. Аптекар здивувався такому ранньому візиту, але, дізнавшись, що Тишко онук казкаря і що дідусеві було погано, швиденько знайшов потрібні ліки. «Перекажи дідусеві, нехай швидше одужує», – сказав аптекар на прощання. «Його казки дуже потрібні всім дітлахам». «Дякую, я перекажу», – промовив Тишко і вийшов на площу. Уже світало. Морозне повітря було просякнуте дивовижними, просто запаморочливими пахощами ванілі, шоколаду та кориці. Звідки ж вони раптом узялися? І тут Тишко все зрозумів. Посеред площі стояв фургончик тітоньки Мальви. Ура, кучугурко! Тітонька Мальва приїхала! У нас буде справжнє Різдво! Щосили загукав Тишко, біжучи до фургончика. Кучугурка не відставала.
Автомобільчик зі смаколиками був зовсім невеликий. І як у ньому поміщалися всі оті ласощі та ще й та сама тітонька Мальва з командою? Цього не знав ніхто. А ще ж подейкували, що там усередині є і пекарня, і кремовий цех, і шоколадний, і мармеладний, і марципановий, і зефірний, і навіть спальні для кондитерів та кухарчуків. І до всього цілий замок самої власниці фургончика. Саме так. Бо де ж має жити добра чарівниця? Тільки у замку. Еге ж, тітоньку Мальву вважали ніким іншим, як доброю чарівницею. Бо тільки чарами містяни могли пояснити всі дивовижі, пов'язані з цим фургончиком. Чесно кажучи, Тишко на радощах навіть про дідуся і про ліки забув. Це ж як йому пощастило першим побачити прибуття тітоньки Мальви. Хлопчик підійшов до фургончика, зачудовано роздивляючись казкову машинку. Вона була вся різнобарвна, з намальованими на дверцятах, боках і даху пундиками, тістечками та марципанами. І все оте так смачно виглядало, а в повітрі витали такі п'янкі аромати, що Тишкові набрався повен рот слини. Раптом дверцята фургончика відчинилися, і з нього вийшла сама тітонька Мальва. «Здрастуйте!» – не своїм голосом привітався Тишко. «Здоров будь!» – усміхнулася тітонька Мальва. «А ти хто?» «Я Тишко». Хлопчик і не думав, що власниця фургончика заговорить до нього. «А чому ж ти так рано не спиш?» «Бо... Ой, я ж забув, що треба нести ліки дідусеві», – згадав Тишко. «Я просто в аптеку ходив». Он воно що. Вже без усмішки промовила тітонька Мальва. Ну, неси ліки, бо це ж важливо. А вдень приходь по смаколики. Ти ж любиш? Так, похнюпився хлопчик. Тільки у свинтуса грошей вже не лишилося, всі на ліки пішли. А хто такий свинтус? Усміхаючись, запитала тітонька Мальва. Ось. Тишко потрусив порожню скарбничку. Зачекай мене тут, сказала тітонька Мальва, відчинила задні дверцята своєї чудо-машини і зникла всередині.
За якусь мить вона з'явилася знову, тримаючи в руках паперовий пакунок. Ось, тримай, їжте на здоров'я. Дякую, не чувся від щастя Тишко. Гарного вам Рiздва! І тобі гарного, засяяла посмішкою тітонька Мальва. Біжи. Тишко намірився бігти, але раптом тітонька Мальва зупинила його. Зачекай, стій! Ну все. У Тишка всередині так і похололо. Мабуть, передумала без грошей пригощати, міркував собі хлопчик. Він вже хотів віддавати пахучого подарунка. А ти добре знаєш місто? Спитала тітонька Мальва. Трохи знаю. Може, ти згодився б зовсім трохи попрацювати в мене помічником і розносити замовлення? Розумієш, учора один з моїх кур'єрів відпросився у відпустку. Гайнув на море лобуряка. А я ж добра, взяла і відпустила. А нині гаряча пора, багато святкових замовлень розносити нікому. От я й подумала. То що, підеш до мене? Піду! Не вірив своєму щастю Тишко. От і гаразд. Якраз і заробиш трохи, бо ж вам, бачу, треба на щось жити з дідусем. І ласощі тобі будуть безкоштовні на свято. Біжи, неси дідусеві ліки та й повертайся, бо скоро будемо починати роботу. А ще ж мусиш скласти іспит. Іспит? А вже ж, чи ти думав, що я візьму на роботу першого стрічного? Ні, спочатку треба довести, що ти можеш у мене працювати. Та не хвилюйся так, я впевнена, що ти впораєшся. В очах тітоньки Мальви яскріли такі добрі іскорки, що Тишко відразу їй повірив. То я можу йти? Спитав він. Іди, та не барися там. Ура! Вигукнув Тишко і, будячи ще сонне містечко гучним гегейканням, галопом погнав ділитися радістю з дідусем.